Добрий день, діти! Діти, я рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. І до нас завітав ведмежа і каже, що його матуся поїхала до хворої бабусі, а ведмежатка не знає, чому приготувати їжу. Допоможемо ведмежатку вибрати, в чому можна приготувати їжу. Звичайно, допоможемо тобі. А спочатку назвемо і розкладу, розкладемо на полички всі предмети. Подивіться, що це? Біля тулуба вуха, а голови немає. Так, це кастрюля. Ставимо кастрюлю сюди. Кастрюлю ми поставили. Сідай, ведмежатка, біля нас. Слухайте ще загадку. Має рот і має вушка, це, мабуть, це чашка, діти. Ось така чашка. Ставимо чашку. Давайте скажемо разом чашка. Чашка. Слухайте ще таку загадку. Схожа на сонечка, але збоку ручка. Це сковорідка. Ось така сковорідка. Скажемо разом сковорідка. Так. Слухайте загадку ще. Не слон, но має носик, пар випускає. Що це? Чайник. Носик, чайник такий. Скажемо всі разом. Чайник. Давайте ще раз назвемо предмети, які ми з вами бачимо. Давайте ще раз назвемо. Кастрюля, чашка, чайник, сковорідка. Ведмежака, ведмежатка, тепер ти зрозумів, в чому можна тобі приготувати їжу? Ведмежатка мені каже, що все зрозумів. Діти, а як можна назвати все це одним словом? Так, діти, це посуд.
А ми ще з вами забули про дуже одну необхідну річ. Коли щось ми готуємо і хочемо щось порізати, то ми що підкладаємо? Ось таку дош-, дошку. Ведмежатка, а ти що хотів приготувати? Яєчню. А навіщо ти береш кастрюлю? Тобі потрібна що? Сковорідка. А в кастрюлі ми варимо суп, борщ. Ми можемо тільки приготувати жидкі страви в кастрюлі. А де чай кип'ятять? В чайнику. А давайте скажемо коротенько, що посуд допомагає нам варити. Кастрюля варе, жарити на сковорідки, кип'ятити чайнику. Посуд нам допомагає варити, жарити, кип'ятити. Зрозумів, ведмежатка? Ведмежатка все зрозумів. Дякую нам за допомогу і каже нам до побачення, до нових зустрічей.